Лиман – невелике місто на Донеччині, що декілька місяців перебувало під окупацією ворога, стало другою домівкою для родини переселенців із села Торське. Тимчасовий прихисток знайшли у родичів, проте з Лиману також довелося знову поїхати через постійні атаки ворога.
Ситуація, яка у вас сьогодні?
Нормально, тільки отам, де-то отам бухкають, отам у лісі, отам за Торськом.
Стріляють.
А так нічого, нормально.
А ви виїхати не хочете?
Е?
Ви виїхати не хочете? Це ж дружина ваша виїжджала.
О, да. Вона поїде зараз за сином той. Його ранило тут у мене в дворі, у Дніпрі. Будемо шукати. Хочемо еваку, звісно. Будем думати, щось евакуюватися.
Думаєте.
Якщо не то, тоді на Дніпро обратно будемо там якось.
Днями екіпаж «Білий Янгол» евакуював опікунські родини. Діти дуже зраділи, коли дізналися, що виїжджають у безпечне місце, де більше не будуть чути постійні звуки прильотів.
Місто Лиман, поліція «Білий Янгол». Евакуюємо двох малолітніх дітей.
За допомогою волонтерів та поліції мешканці вирушили до Київської області. Серед врятованих і мама з 11-річним сином.
Продовжуємо евакуювати місцеве населення, родини з дітьми, які звертаються до нас за допомогою щодо евакуації. Також евакуюємо опікунські родини, дітей, які знаходяться в опікунських родинах, опікуни яких звернулися до нас за допомогою в евакуації. Такі діти, які виїжджають без своїх опікунів, вони виїжджають в супроводі психологів, які їх доставляють до більш безпечного місця і супроводжують їх всю дорогу.
Поліція у черговий раз нагадує, наразі на Донеччині немає безпечних місць і закликає мешканців не наражати себе та своїх дітей на небезпеку та тимчасово виїхати за територію області. Звернутися за допомогою в евакуації з Лиманського напрямку мешканці можуть до групи «Білий Янгол» за телефоном 066 56 16 102.